Той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: «Мир вам!» Вони налякалися і у великім страсі думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: чого стривожились, чого сумніви постають у серцях ваших? Глядіть на мої руки і ноги, та ж це я. То торкніться до мене та збагніть, що дух тіла й костей не має, як бачите, що я маю. Сказавши це, він показав їм руки і ноги, і як вони з радощів іще не мали йому віри і дивувались, він сказав: чи не маєте тут чого їсти? Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він узяв їх і їв перед ними. Потім до них промовив: це слова, що я був ще з вами, сказав вам. Треба, щоб сповнилося усе написане про мене в законі Мойсея, у пророків та у псальмах. Тоді він накри... відкрив їм розум, щоб зрозуміли Писання, і до них мовив: так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у нього ім'я проповідувалося покаяння та відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того, я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був. Ви позостаньтеся в місті, поки не одягнетеся силу з висоти. Тоді вивів їх до Витанії і, зняв свої руки, благословив їх. І як він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Амінь.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Ні, ні, не сідайте, всі сходіться назад, прийдіть. Слава Ісусу Христу! Хто сьогодні ще хоч раз привітався Христос Воскрес? Було таке, правда? Знаєте, ми деколи забуваємо, що вже пройшов той час, правда? Деколи приходить якийсь новий момент, і ми трохи збиваємося. І тому дуже важливо, щоб ми якраз усвідомили, що приходить момент і щось міняється. Та як то, що зараз ми дотепер як віталися? Останню вчора як ми ще віталися?
Христос воскрес!
А сьогодні вже вітаємося?
Слава Ісусу Христу!
Ось. Але то, що воно міняється, воно деколи бере трохи часу, щоб нам переключитися, ми далі пам'ятаємо, що недавно була Пасха, правда? І там на Пасху ми згадали про Ісусове Воскресіння, ми далі про все це пам'ятаємо. Знаєте, приходить час, зараз в кого вже канікули є?
Вже в деяких канікулах. А хто ще вчиться? Садочок нашій ще вчиться, я бачу. Ті, що вчуться, ну, вже скоро будуть канікули, а ті, що в канікули, і зараз трохи відпочиваєте, правда? Будете вчитися під час канікул? Не дуже, напевно, та? Але ми все не забуваємо, правда? Ми все беремо зі собою, щоб надалі ми то знали, і наступний рік, коли ми починаємо школу, ми вже знаємо все те, що ми навчилися. І ми вже не мусимо то все знову вчити, а ми просто продовжуємо. І тому сьогодні є кінець наших пасхальних свят. Сумно, бо свята вже зупинилися. Сумно, бо вже, знаєш, ми не кажемо весь час Христос воскрес і так гарно святкуємо. Але пам'ятаємо, що не все стає знову нудне і нецікаве, а життя продовжується, ми ще щось нове очікуємо. А що буде за десять днів? Яке свято? Буде щось дуже цікаве, правда? Хто знає, яке наступне свято має бути?
Зіслання Святого Духа.
І знову прийдемо, і ціла церква буде в чому покрита? А що? А як ми прибираємо церкву на, на зіслання Святого Духа? Хто пам'ятає?
Церква буде в зелених квітах.
А, ми будемо всюди мати зелень різну, квіти, і знову буде гарне свято, правда? Але прийде того часу, як ми ті квіти залишимо назавжди? Вони би потім зігнили і впали, правда? Ми їх збираємо. Але бачите, кожен раз є щось, до чого ми можемо дивитися вперед. Сьогодні апостоли, як ви думаєте, вони були раді, що Ісус від них йшов? А як ти думаєш, вони чулися?
Погано.
Погано ще й. Коли твої друзі йдуть від тебе, то як ти чуєшся?
Сумно.
Напевно, сумували, правда? Сумно, Ісус йшов. А Він їм сказав, чекайте, тут ще трохи побудьте, я вам когось пришлю, Святого Духа. І тому завжди є щось гарне, що має статися. Навіть коли нам тяжко, навіть коли нам сумно, навіть коли щось класне закінчилося, пам'ятаємо, що прийде час і знову буде щось гарне. І тому зараз, слава Ісусу Христу, вже починаємо переключатися, вітатися, але пам'ятаємо, що ніби прийшли пасхальні свята, а за десять днів знову будуть вже зелені свята. І тому завжди є щось гарне, яке нас очікує. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї міць нашої промовмо.